Усім привіт! Вас вітає наш екоклуб «Ecobridge» Татарбунарського будинку дитячої та юнацької творчості. Наш екоклуб – це не просто гуртки, а платформа для розвитку молодіжних ініціатив.
Робота нашого клубу – це важливий крок до формування екологічної свідомості у молоді та залучення її до активної участі в збереженні довкілля.
Тут спільно діти та педагоги займаються організацією та проведенням заходів екоклубу.
Уже традиційним для нашого закладу стає участь у Всесвітньому дні прибирання World Cleanup Day. До толоки долучають і педагоги, і вихованці закладу. Разом ми маємо змогу зробити більше для нашого рідного міста.
Акції з озеленення. Зелені насадження, які висаджують наші вихованці, очищають повітря, зменшують шум, створюють затишок. Тож, доглядаючи за рослинами, вихованці стають відповідальнішими, вчаться більше цінувати природу. Для втілення в життя їхніх напрацювань наш заклад співпрацює з Татарбунарською міською радою, яка надає нам фінансову допомогу.
Завдяки цій співпраці облаштовано територію нашого закладу. Також в центральному парку міста висаджено кущі запашної лаванди.
Також цього року ми провели акцію з живцювання хризантем, що дозволить нам зберегти кущі цих квітів, які вже прикрашають наші клумби, та виростити новий посадковий матеріал.
Наш екоклуб активно співпрацює з різними природоохоронними організаціями. Національний природний парк Тузлівські лимани – саме така організація. І спільно з фахівцями цієї організації проводяться круглі столи, тематичні зустрічі. Вихованці закладу відвідують екскурсіями цю установу. На жаль, через військові дії їх спостережний пункт «Амазонія» закритий для відвідування, та після нашої перемоги ми туди обов'язково поїдемо.
Еколого-просвітницька робота нашого клубу проводиться на дуже високому рівні, про що свідчать перемоги нашої команди в обласному етапі всеукраїнського конкурсу екологічних агітбригад. Участь в таких конкурсах допомагає розширювати екологічні знання та сприяє формуванню нашої екологічної культури. Склад нашої команди – це 6 талановитих та активних дівчат. Ми класна та творча команда, яка класно втілює в життя свої творчі ідеї.
«Ecobridge» розробляє та втілює у життя проекти для участі у всеукраїнському конкурсі з флористики та фітодизайну. За результатами конкурсних змагань наша команда посідає призові місця. Ми нашими проектами завжди хочемо продемонструвати не лише вміння поєднувати квіти у неймовірні композиції, а й розповісти про історію нашого краю, яким ми дуже пишаємося, і вкотре довести, що в єдності наша сила.
В рамках акції «Життя без поліетиленових пакетів» проводимо майстер-клас з розпису льняних шоперів. Творчою групою було розроблено та виготовлено шопер з символікою нашого міста.
Ми пропагуємо корисне дозвілля. Прикладом такого активного відпочинку є екскурсія в центр етнографічного, сільського, зеленого туризму Фомушика Нова, який сприяє більш гармонійним відносинам між людиною і природою, сприяє збереженню природних ресурсів та забезпечує розвиток туризму.
Цього літа у Національному еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді у рамках літньої кампанії було організовано та проведено всеукраїнський збір юних лідерів дитячого екологічного парламенту, куди було запрошено учасників нашого екоклубу. Такі збори дають дітям змогу познайомитися з однодумцями та в подальшому організовувати якісь спільні ініціативи.
Наші новини.
В цьому році в закладі запрацював гурток екоблогінгу, тож ми з радістю допоможемо створити екоблог. Тому учасники нашого клубу розвивають наші соціальні мережі і знімають ролики.
Ментальне здоров'я не менш важливе за фізичне, особливо враховуючи непростий час, який проживає наша країна. Тому в нашому закладі проводяться бесіди на актуальні теми, залучаючи психолога. Одна з таких проблем – це анорексія. Учасники нашого клубу взяли участь у дослідженні розладів харчової поведінки та вчилися концентруватися на своїх позитивних якостях для досягнення гармонії зі своїм тілом.
Ми приймаємо участь у міських благодійних ярмарках, виготовляємо окопні свічки, збираємо писанки з усім необхідним, які передаємо на фронт, донатимо на потреби армії.
Організували майстер-клас з виготовлення янголів, які були представлені на виставці голубів та домашньої птиці, де також були представлені сувенірні вироби ручної роботи, сучасні ігри та головоломки, виготовлені вихованцями гуртків робототехніки, смачною ароматною випічкою та десертами, виготовленими працівниками закладу.
Дякуємо нашим містянам за підтримку ЗСУ, бо всі вилучені кошти були передані захисникам.
Учасники клубу долучилися до відзначення Дня міста та проводили екомайстер-класи для дітей нашого міста. Захід відбувався на свіжому повітрі на центральній площі, тож усі охочі мали змогу долучитися до такого класного інтерактиву.
Побували на відкритті нової експозиції, присвяченій Чорному морю та Татарбунарському краєзнавчому музеї, де ознайомилися з унікальною орнітофауною Національного природнього парку Тузлівські лимани. Запропонували дітям створити персональні колекції мушель Чорного моря.
Навчили вихованців школи шляхетних дівчаток леді творити красу з вторинної сировини, бо це чудовий крок до сталого майбутнього. Це захоплива ідея перетворювати звичайні відходи на унікальні твори мистецтва та прикраси сподобались дівчаткам. Вони зрозуміли, що замість того, щоб викидати пластикові пляшки, тканину, ми можемо дати їм друге життя. Виготовлені браслети – чудовий тому доказ.
Відвідали пожежну частину, де рятувальник служби цивільного захисту ДСНС провів лекцію про небезпеки випалювання стерні та лісосмуг.
Провели у нашому закладу акцію до Всесвітнього дня добра. Саме у цей день важливо звернути увагу на, здавалося б, незначні речі і бачити в них позитивні моменти, пам'ятати, як важливо дарувати один одному яскраві емоції та творити добро.
Наш клуб – це місце, де ми дізнаємося про екологічні проблеми і активно впливаємо на їх вирішення.